Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено не огляду будинків і не моїм улюбленим бджілкам, а як можна здогадатись з назви, оформленню пенсії онлайн і реєстрації на сайті Пенсійного фонду України. Наша держава постійно турбується в силу своїх можливостей про літніх людей, постійно підвищуючи вік призначення пенсії, міняючи правила виходу на пенсію. Да так, що, як починаєш розбиратись, то голова йде обертом, і не те, щоб встигнути вийти на пенсію, а відслідкувати ті зміни не встигаєш. Ну да нічого, будемо пробувати, про що й вам розповімо. І я підготувався до виходу на пенсію, купив будинок, та й діти вудку подарували, щоб рибу ловив на пенсії. Для початку я вирішив розпізнати, що да як, і для цього поїхав в райцентр до відділу пенсійного фонду, щоб зібрати первинну інформацію. Це ви зараз бачите двері до податкової інспекції нашого району, а вхід у пенсійний фонд ліворуч від неї. Сходинки до пенсійного фонду високі і круті, якраз щоб тут менше ходили оці прохачі-пенсіонери. Ну то нічого, якось виберемось на цей Олімп. Здивуванню не було меж. Майже нікого нема. Коридори пусті. Ідемо до відділу обслуговування громадян, і тільки одна жіночка чекає біля дверей кабінету. Ну, думаю, повезло, зараз і потраплю на прийом. Але не так сталося, як гадалось. То виявилась обідня перерва, через що і немає черги. Гадав, почекаю трохи, тільки сходю у туалет, але і тут не повезло. І щоб не трапилось ніякої біди, рішив я швиденько їхати додому, а пенсію оформити онлайн. Щоб що з цього вийшло, зараз побачите. Для початку треба створити кабінет на сайті П Ф У, і я обрав спосіб за допомогою електронного цифрового підпису від Приватбанку. Тому розкажу, як його отримати. У додатку Приват двадцять чотири це зробити не можна, а можливо лише у веб-версії з комп'ютера або телефона. Я буду робити це з телефона. Заходимо на сайт Приватбанку Приват двадцять чотири. Вводимо свій номер телефону, натискаємо кнопку «Далі», вводимо свій пароль до Приват двадцять чотири, ввели і натискаємо «Увійти». Нас перенаправляє у додаток, де ми підтверджуємо свій вхід. Увійшовши у Приват двадцять чотири через браузер, натискаємо «Пошук». Далі у пошукову строку вводимо Є Ц П для громадян. Обираємо строку «Електронний цифровий підпис для фізичних осіб». Далі перевіряємо свої дані і натискаємо «Дані вірні».
Потрапляємо на сторінку, де ми створюємо пароль і повторюємо пароль. Натискаємо далі. Нам приходить підтвердження у Приват двадцять чотири. Підтверджуємо. І нам загружається файл електронного цифрового підпису, який ми використовуємо далі. Далі заходимо на сайт П Ф У. Реєструватись нам не потрібно, треба натиснути «Вхід». Натискаємо «Вхід» і потрапляємо на сторінку входу. Залишаємо фізичну особу і обираємо надавача електронного ключа, це Приватбанк. Далі вводимо сам ключ з папки, де він у нас зберігається. І далі вводимо пароль до електронного ключа і натискаємо кнопку «Увійти». Вхід відбувається на протязі декількох хвилин, одразу не входить. Но обов'язково все одно входиш. Увійшовши, побачиш сторінку, де буде прізвище, ім'я по батькові ваше, і, прокрутивши ліву колонку вниз, натискаємо «Подати заяву на пенсію». Далі бачимо інформацію про те, що треба подивитися, які документи нам підготувати для подачі заяви. Для цього натискаємо виділений синім фоном за визначеним переліком і переглядаємо перелік з двадцяти пунктів, де є документи, які необхідні для подачі заяви на пенсію за віком. Одразу скажу, що не всі документи за цим переліком будуть необхідні для подачі заяви. Це вже треба дивитись індивідуально, кому що потрібно. Уважно переглядаємо перелік, робимо собі примітки на аркуші паперу, щоб підготувати документи на наступний раз для подачі самої заяви. Також тут можна переглянути ще чотири переліка різних документів для подачі на різні види пенсій і допомог. Вони нам не потрібні, ми їх пропускаємо. Наступного разу я покажу, як робити скан копії з документів і будемо подавати заяву на пенсію за віком на сайті П Ф У. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі, нехай вам здоровиться!